Господи Боже наш, Ти вислухав Ісе, коли Він до тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміснив на Малакитян, озброїв усе навине на битву та повелів сонцю спинитися, Ти й нині владико, почуй нас, що молимось до тебе, змісни силою Твої наш побожний український народ, благослови його справи, примнож його славу. Перемоги над ворогом, зміцни все мого дні правиці, нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого, на змісня захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечий, справедливий миру утверди, піднеси Госну, невидимо правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє. Ти вже, кому ти сюди покласти душу свою на війні, за віру православно, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної твоєї відплати, подай він не бо твоєї влада, царство і сила, і тебе допомогу всі приймаємо на тебе, надію, покладаємо, і тобі, славу Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і навіки віки.